І так, привіт! Зараз я готую швидко малосольні огірки. Дуже швидко мені треба це все зробити. І так, що я роблю? Будь ласка, дивіться, беріть до уваги і собі теж робіть. Є кріп. Я зараз дрібно-дрібно нарізаю кріп. І так, розрізаємо. Разом з корінчиками нарізаю. Корінчики. В мене молодий кріп, тому я й корінчики гарно отак нарізаю. Дрібно нарізую. Ах, красота пахне, пахне неймовірно. Бачите, бачите, як я нарізаю, а дощечка в мене їде, їде. І ось для того, щоб дощечка в мене не їхала, я беру серветочку отаку, і є у кожного на кухні. Підкладаємо під низ і кладемо. І все, будь ласка, користуйтеся, <laughs> да дякуйте. Так, є, нарізано. Після чого таку коробочку або якусь іншу ємкість, яка у вас є і в яку вам зручно, кладу донизу кріп. Зараз е, чесничок нарізаю дрібно. Не тру, а нарізаю. Можна і, і потерти на терці, але мені хочеться сьогодні нарізати. А ми зараз зробимо так: один поріжемо, а один потремо. Дрібнесенько, отак я перерізала, вийшло в мене кубичками. Є. Це закладаємо сюди. І тепер огірки у мене вже помиті. Я відрізаю попу, голову <laughs> і нарізаю на отакі шматки. Бачите, долічки виходять, дольки. Один огірочок виходить на три. Бачите? Одразу закидаю в цю коробку. Так, відрізали, викинули. І так всі огірки ми на дольки розрізаємо, заповнюємо усю коробочку.
Отже, нарізали ми огірочки всі. Закладаю решта часнику. І так, як ми говорили, цей часничок я натру. Тут три зубчика маленьких у мене. Я їх тру, закладаю. Ой, ой, падає з рук, тому що в мене руки в рукавичках і скользить. Але все рівно я доганяю свій часник. Не забуваємо, все готуємо тільки з любов'ю. У мене вже є підготовлений перчик, посипаємо. Є. Я навіть сюди дам мелену червону паприку, але одразу попереджаю, вона гостра. Мені хочеться зробити гострий огірочок. Малосольний, салат, як хочете, так і називайте. Поклали. Тепер сіль. Кладемо сіль. Є. Після чого лимон. Лимон покатали, придавили, покатали, це для того, щоб сік легше виходив. Розрізаємо, без кісточок вичавлюємо сюди сок лимона. Є. Закладаємо зараз наш кріп поверх. І дивіться, що я зараз зроблю. Бистро і круто. Кришечкою закриваю. Чому я люблю в такі коробки? Тому що дуже зручно це все робити. І все це отак акуратненько, лагідно перемішую. Бачите, воно вже там все перемішалося. А, одразу можна ставити до холодильника і нехай настоюється. Через годинки-дві ви можете вже смакувати неймовірну а, смачну страву. І щоб ми вийняли з холодильника і куштували нашу смакоту, мені ще хочеться одразу закласти трішечки олії.
Знову взяли, перемішали. І, в принципі, огірочки готові для того, щоб ми їх зберігали в холодильнику. Але я вам зараз одразу продемонструю і скажу, чи все я там поклала до смаку, чи не все. От такий огірочок. Я візьму один, один беру. Дуже добре, що я покуштувала, тому що я забула дати одну спецію. Та спеція, ой, називається, <laughs> та спеція називається цукор. І я її забула. Дуже добре, коли ми все куштуємо. Отже, і зараз я вже візьму, скуштую з цукром. М-м-м. М-м-м. О, супер! Я отримала огірки такі, як я хотіла. Одразу можете їх їсти, давати до страв, будь-яких, до картоплі, до макарон, до будь-чого. Вони вже дуже смачні. А якщо вони ще постоять, буде неймовірно круто, смачно, молоденькі слабосол огірочки. Тож, користуйтесь, смачних вам огірків, смачного життя. Всіх вас люблю, приєднуйтесь до мене, і все буде у нас добре. Усіх люблю, bye-bye!